Художник Віталій Гідеван балончиком малює дерева. Кількома метрами вище його дружина домальовує церкву. Останній тиждень вони розписують стіну третього будинку у київському кварталі Славутича.
Белый ангел Славутича. И он
Білий ангел Славутича ніби закриває місто собою від Прип'яті і катастрофи, яка трапилася на ЧАЕС. У мене тато ліквідатор, для мене це символічний малюнок.
На розпис муралу вже пішло більше 150 балончиків фарби.
Тут пришлось композицию немножко делать выше.
Тут довелося композицію робити вище, бо планували нижче, а тут частина закриває деревами, і ми підняли вище. Так, на мій погляд, зробити навіть краще, оскільки наші люди, коли будуть йти, вони підніматимуть голову вище і ніби таким чином віддаватимуть честь тим людям, яких вже немає, і дивитися на ангела.
Ідея створити мурал виникла у Валентини Ретунської. Вона живе у цьому будинку, куди у 1987 році переїхала більшість родин з Прип'яті.
Это мурал дань памяти и
Це мурал – данина пам'яті і вдячності всім тим, хто брав участь у ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, і тим будівельникам, що будували Славутич. Це в пам'ять про батька Онищенка Петра Костянтиновича. Батько брав участь з перших днів і до 9 травня, а в серпні 1986 року він захворів. Учасник ліквідації ЧАЕС. Для мене ця тема дуже важлива.
Вони з жителями будинку розробили проект, подали його на бюджет участі Славутича і виграли. На це з міського бюджету їм виділили 300 тисяч гривень.
Это не просто рисунок, а рисунок с историей. Памятник «Семья».
Це не просто малюнок, а малюнок з історією, пам'ятник «Сім'я», що символізує наше місто. Символ дружби народів, бо місто будувало 8 республік колишнього Радянського Союзу. Символізує, що наше місто під покровом Янгола. Це перший тематичний мурал, присвячений 35-річчю аварії на Чорнобильській АЕС. Взагалі, перший в Україні.
Назвали мурал «Славутич. Зв'язок поколінь». По закінченню він матиме такий вигляд. Його буде видно з центральної площі та міського парку.
Очень красиво собрали тут.
Дуже гарно зібрали тут трошки всіх деталей із Прип'яті, Славутича і навіть укриття станції. Задоволена першим цим муралом і сподіваюся, що він не останній і будуть ще.
Все так, все компактно, все так как-то
Все так компактно, все так оригінально по-своєму. Враження двояке, я би сказав. Це красиво і чудово, але що стосується безпеки людей, то хотілося би, аби умови їх роботи були максимально безпечними.
У проєкті також передбачена анімація цього муралу у мобільному додатку. Але чи буде він, стане відомо згодом, сказала Валентина Ретунська. Все залежить від того, чи вистачить на це грошей. Закінчити розпис муралу планують до 30 жовтня. Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на Суспільному.